Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Я неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні я вам знімаю, по-перше, найшвидше в контексті зйомки, монтажу і викладання відео в історію цього каналу, тому що це буквально репортаж з місця подій. Справа в тому, що буквально тридцять-сорок хвилин тому я повернулася додому з чудового заходу, на якому я прекрасно провела час, зустріла багато класних людей і, звісно, купила книжок. І цим заходом було передвідкриття книгарні «Vivat» нової, яка буде знаходитися на Великій Васильківській, сто один. А от прямо зараз, коли ви бачите це відео, в них триває відкриття, власне, офіційно. І сьогодні, і завтра там можна буде купувати книги з великими знижками, там чудовий вибір, я сьогодні сама перевірила. Трошки хаотично було все сьогодні, але все одно це додало атмосфери, все одно ми дуже класно провели цей час. Але перед тим, як я покажу вам, що і як було, з чого все почалося, я хочу подякувати всім, хто дивився попереднє відео, хто писав мені коментарі підтримки, хто писав мені в інстаграмі, хто ділився своїми приємними спогадами, своїми відчуттями. Я неймовірно вам вдячна, мені це неймовірно цінно. Я не очікувала настільки великого відгуку, не очікувала настільки великого співчуття з вашого боку. Дуже-дуже вам дякую за підтримку. Я тішилася бачити кожен ваш коментар. І в такі моменти, в такі хвилини я дійсно розумію, що не просто так я завела цей канал, не дарма все, що я роблю, не дарма, що ми кажемо одне одному. І дуже вам дякую ще раз за те, що ви були поряд зі мною в цей момент і писали мені свої слова підтримки. Я дуже-дуже вам вдячна за це. А тепер давайте розкажу вам, що власне було. Справа в тому, що десь місяць тому мені написала з пропозицією Маша з каналу Reading Mary і запропонувала провести з нею вікторину на Kyiv Book Weekend, що ми, власне, і зробили. Це була невеличка сцена, невеличка компанія, раптом ви тут після цього заходу. Я дуже вам вдячна, що ви підписалися на мене. Я розумію, що е, мало хто знав про моє існування на той момент, але я дуже вдячна, що мені випала така нагода. Це був дуже класний досвід. Ми е, приїхали у виставковий центр, підготувалися трошки, провели, посміялися. Звісно, не обійшлося без форс-мажорів, але в цілому цей день ми провели дуже і дуже круто. Для того, щоб вам трошки продемонструвати, як це було, буде вставка.
Ось приблизно так воно все і було. А на пам'ять я залишила собі оцей бейджик, щоб потім згадувати, що саме Kyiv Book Weekend був першим заходом, на якому я була не просто гостею, не просто покупцем книг, відвідувачем лекцій, а й якось людиною причетною до цього всього. Але це не головне. Головне те, що саме там ми познайомилися з Катериною, яка була представницею видавництва «Vivat», а також авторкою каналу «Книжкове буття», яка, власне, і запросила мене на передвідкриття нової книгарні «Vivat», надіславши от таке от запрошення. І щоб у вас було більше контексту, вставка про те, як це було і як я його отримувала. І що було далі?
Darling, I got you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you, want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you, won't you hold me tight? I don't need any presents, 'cause I know I have you.
Ну, ви розумієте, яка була атмосфера. Ну, а сам по собі вечір пройшов просто чудово. Ми е, випили трошки вина, поговорили, пограли в крокодила, можна було виграти додаткову знижку на покупки книжок. Наша команда виграла. Але головне було те, що це стало класною нагодою поговорити з людьми з тієї ж самої інформаційної середи, з тією, з тими ж самими інтересами, з тими ж самими поглядами, можливо. Наприклад, ми особисто познайомилися з Валерією з каналу «Атмосферниця», ми поговорили з дівчатами з Тіктоку, були авторки класних каналів в Телеграмі. І це було дуже і дуже цікаво з точки зору саме спілкування з однодумцями. Я дуже рада, що я була на цьому заході. Ну і, звісно ж, як людина, яка була запрошена на цей захід, я могла користуватися всіми благами людства, а саме знижками від книгарні «Vivat» нової, і вони пропонували всім присутнім знижку в п'ятдесят відсотків на книги Vivat і тридцять відсотків знижки на всі інші книги в їхньому магазині. А також ми в Крокодилі виграли ще двісті гривень знижки. Це було просто, знаєте, такою вишенькою на торті, яка зробила цей без того чудовий вечір ще кращим. І давайте тепер розкажу вам про те, що я, власне, собі купила і скільки воно мені коштувало, тому що я вам гарантую, ви будете здивовані. Ну і першою книгою, яку я вам сьогодні покажу, буде Девід Герберт Лоуренс і його роман «Коханець леді Чаттерлей». Наскільки я пам'ятаю, це не перше видання цього роману українською, але попереднього в мене немає, я не читала цей роман ще. І тому, коли побачила, що В С Л його видає, одразу ним зацікавилась, одразу зрозуміла, що рано чи пізно він в мене з'явиться на поличках, і от сьогодні його час настав. Це досить значущий для світової літератури твір, тому що це такий е- роман на грані між белетристичною літературою і філософськими поглядами, філософським трактатом, тому що тут дуже багато уваги приділяється жіночності, жіночій чуттєвості, еротизму і тому, що наші почуття, наші відчуття відіграють в нашому житті, і те, що правильна поведінка, загально прийнятна поведінка і очікувана, це не завжди те, що дійсно треба людині, і як з цим взагалі працювати. Дуже, наскільки я знаю, плотська книга для свого часу, тим паче, дуже така скандальна книга для свого часу. Ну, а я поки що не можу сказати сформульовану думку з приводу цієї книги мою, але сподіваюся, що вона на каналі з'явиться. Наступною книгою покажу вам роман тисяча сімсот дев'яносто третій, це перша частина серії цієї з роками. На жаль, не знаю правильної назви, можливо, якщо вона існує, то я додам її десь отут, щоб ви розуміли, що я проробила певну роботу над собою, щоб дізнатися, про що це. Наскільки я пам'ятаю, це історичний детектив, дуже з такими неприємними подробицями, кілька сюжетних ліній, розслідування загадкових вбивств і так далі, тому подібне. Це, в принципі, те, що я люблю. Мені цікаво, як це буде виглядати в історичному сетінгу, точніше, в сетінгу історичного роману, з місцевим колоритом і оцим всім. Нічого, признаюсь вам, не знаю про цю серію, окрім того, що я вже сказала, але чомусь я дивлюся на цю книгу, і вона, ну, так прям каже, ну, спробуй, спробуй мене почитати. Тобі сподобається. То я вирішила, що, ну, якщо в мене є така нагода купити її зі знижкою, то я спробую. І це історичний момент. Це той момент, коли я купила тільки одну книгу з серії, а не всю серію, як це роблю зазвичай. Далі книга, яку я читала дуже-дуже довго. Це книга з сеттінгом у Києві. У Києві двадцятих років, містичному, романтичному, таємничому Києві.
І це, я думаю, ви вже здогадалися, це Лазарус чи Лазарус. Якщо чесно, я особисто читаю Лазарус, але якщо правильно інакше, скажіть мені, будь ласка. Тут нам обіцяють і детективні загадки, тут і містичний Київ, і атмосфера дуже вдала, і має бути навіть слов'янська міфологія, тому мені дуже цікаво, що з цього вийде, але окремо я хочу зазначити те, наскільки ж воно гарне. Ви тільки подивіться, яка вона гарна. Оці зрізи кольорові – це просто щось із чимось. Я прям дуже рада, що вона тепер в мене є, я її дійсно дуже давно чекала. І дуже сподіваюся, що її ніхто мені не купив на подарунок, тому що вона була у мене в вішлісті. Треба буде видалити просто про всяк випадок. Далі покажу вам скандал сторіччя. Це тексти з газет та журналів, де працював Габріель Гарсія Маркес. Якщо ви дивилися мої відео, ви, скоріше за все, знаєте, що Маркес – це один з моїх улюблених письменників. Я дуже його ціную, дуже мені подобається те, що він робить з літературою і як він це робить. Тому я колекціоную, збираю книги Маркеса, цієї в мене не було. І тут вона мене інтригує дуже тим, що це Маркес не творець художнього слова, не художнього тексту творець, а саме журналіст, саме працівник видавництва, який по-іншому підходить до тексту, і мені дуже цікаво подивитися на нього з цієї точки зору. Але я так думаю, що містифікації тут теж буде вдосталь, тому що Маркес кілька разів просто е- шляхом обдурення конкурентів здобував собі ексклюзивні матеріали, тому що вигадував якісь нісенітниці, в які вірили люди, в той час, як Маркес приходив і писав дійсно правильний сюжет. Тому дуже рада, що ця книга в мене тепер є. Є можливість зазирнути в особистість улюбленого письменника з іншого боку, скажімо так, і подивитися на нього інакше. Дуже-дуже цьому рада, дуже тішуся і е, не знаю, що правда, коли руки до цього дійдуть, тому що і навіть з художньої літератури в мене там нормально так зібралося ще не читаного, що, в принципі, я дуже рада цьому. Передостання книга, яку я вам зараз покажу, і яку я, власне, купила на передвідкритті, це «Сім смертей» Евелін Гардкасл. Купила її, тому що приблизно з моменту її виходу українською я на неї дивилася, придивлялася. З одного боку цікавий задум, з іншого боку багато негативних відгуків стосовно завершення цього роману. І я, якщо чесно, не знаю, кому в цьому плані вірити, тому я вирішила, що я буду від цієї книги в першу чергу очікувати захопливого сюжету, буду е, чекати якихось нестандартних рішень в плані розвитку цього сюжету, І такої гнітючої, незрозумілої, може, трошки сновидчеської атмосфери. Тому буду шукати саме це і не буду чекати якоїсь яскравої кінцівки. Блін, мені дуже дивно вимовляти завжди слово кінцівка, тому що кінцівка – це оце для мене. Рука, там, нога, оце кінцівка. Коротше, не планую очікувати класного якогось ем, фіналу. Мені здається, що тут буде на кшталт «це все магія» чи щось таке, але подивимось, я буду рада помилитись і буду рада, якщо ця книга мені сподобається. Ну і не буду приховувати від вас той факт, що частково вона мене заінтригувала і частково мене підштовхнуло до її купування те, що вона зараз в читацькому клубі палає, і дівчата, принаймні поки що, дуже позитивно про неї е, говорять, тому мені цікаво, що ж там такого хорошого в цій книзі, тому що до цього я чула переважно такі не дуже добрі відгуки, вирішила спробувати сама дізнатися і сказати вам точно, що я думаю. І остання книга. Я впевнена на двісті п'ятдесят відсотків, що ви не очікували побачити цю книгу в мене на каналі. І якщо чесно, якби вона не була куплена саме в цих умовах, вона б, скоріше за все, в мене і не з'явилася. Я кажу про... Боже, яка вона важка! Пристрасті Олімпу. Персефона, Аїд, оце все, рітейлинги. Дивіться просто, які кольори. Я саме через е, графіку, через малюнок, через стилістику на неї звертала увагу. Але не сказати, що я прям також хотіла її мати в себе. Скоріше, це була така прям бажанка, чисто через те, що подобається, як намальовано. Я дуже люблю е, візуальну складову в літературі, в кінематографі. Дуже люблю звертати на це увагу. От, тому це була така маленька бажанка, яка я не думала, що колись справдиться. Але, як ви бачите, я тримаю е, її в руках, тому що е, тим, хто був запрошений на перевідкриття, були величезні знижки на книги видавництва «Vivat». Власне, <laughs> це «Vivat». Дуже їм, до речі, дякую за багато класних книг, які були видані у «Vivat» останнім часом. Це дуже-дуже цінно. І взагалі я хочу сказати, що е, ті темпи, якими рухається сучасний український книжковий ринок, мені дуже і дуже подобаються. Я дуже тішуся тому, що книга, яка гриміла буквально там півроку тому, в нас вже перекладена і вже готова вийти в продаж, що ми отримуємо новинки дуже швидко, вони частіше за все зроблені досить якісно. Я маю на увазі не тільки у Vivat, а в цілому на українському ринку. І те, що не треба чекати, чи шукати якісь замінники, чи читати в оригіналі, тому що ніколи не побачиш цю книгу українською. Таких ситуацій стає все менше і менше. Весь оцей стос книг, які я вам показала сьогодні, зараз я Просто щоб ви оцінили масштаби. Оце все. Оце все <laughs> вийшло мені в тисячу двісті тридцять гривень з цими знижками. Якщо чесно, по-перше, я досі не можу повірити в це. По-друге, в мене досі відчуття, ніби я когось пограбувала. Тому що це має бути дуже незаконно купувати стільки книг за таку смішну е, суму. Але чому я вам про це кажу? Не для того, щоб похизуватися цими знижками, хоча це досить приємно. Е, я кажу вам це для того, що в книгарні «Vivat», яка сьогодні офіційно відкривається, ви також зможете отримати величезні знижки прямо на касі, тому що в них буде лотерея знижок, і можна буде виграти знижку від десяти до сімдесяти відсотків від суми чеку, здається. Ну, коротше, знижка від мінус десяти до мінус сімдесяти. Мені здається, це дуже класні умови для тих, хто прийде на передвідкриття. Тому що б ви не робили, які б у вас не були плани, сьогодні, завтра <laughs> приїздіть у Vivat, Велика Васильківська, сто один. Там дуже багато чудових книжечок, там дуже привітні люди, вам дуже будуть раді. І я особисто знаю точно, що я далеко не останній раз туди заходжу, тому що, ну, дійсно атмосфера була дуже-дуже приємною, і в мене тепер є персональні такі спогади про це місце, цей захід, цей вечір. І я дуже тішуся тому, що тепер в моїй бібліотеці є і отакі скарби. Це дійсно скарби, я навіть приховувати це не буду. От, <laughs> такі от новини, отакі от враження. Насправді я досі трошки не вірю в той факт, що я дуже маленький блогер по масштабах українського навіть Ютубу, не кажучи вже про Тікток, але при цьому я вже є частиною цього книжкового ком'юніті, вже відвідую якісь такі заходи, вже знайома з кількома людьми, які займаються тим самим. Це мене неймовірно тішить, це те, що я думала, ніколи не станеться <laughs> насправді. Тому що коли я заводила цей канал, я взагалі не була впевнена в тому, що щось з нього вийде, не була впевнена, що тут буде там якась кількість людей, окрім моїх знайомих, і той факт, що я дійсно там є частиною цього всього книжкового світу, для мене досі дуже і дуже дивний, але дуже і дуже приємний, я не буду цього приховувати. Ну і вже виходячи з цього, я продовжу, знаєте, своїм стандартним, мабуть, побажанням, поштовхом і так далі. Розцінюйте це як хочете. Якщо ви щось відкладаєте дуже довго, якщо ви давно думаєте щось робити і з якоїсь причини не починаєте, просто почніть. В найгіршому випадку у вас не вдасться і ви, ви відмовитеся від цієї ідеї, але нічого при цьому не втратите, тому що у вас і зараз нічого немає. В кращому випадку ви отримуєте купу позитивних емоцій, купу досвіду, цікавих людей навколо, підтримку, знову ж таки, з якої я почала сьогодні нашу розмову. Це того варте. Не варто чекати кращої нагоди, не варто чекати, поки все буде ідеально, не варто чекати особливого настрою, натхнення і так далі, і тому подібне. Просто сядьте, зробіть, спробуйте і дивіться, що з цього вийде. От така от мотиваційна промова на завершення цього відео. Сподіваюся, що вам було цікаво зазирнути в таке місцеве київське книжкове життя, подивитися на мої книжечки, можливо, ви для себе придивилися щось, можливо, вирішили сходити на відкриття чи просто сходити у Vivat. Будь-який з цих варіантів, він чудовий. От. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам в цілому цікаво дивитися на якісь книжкові, навколо книжкові події, дайте мені, будь ласка, про це знати вашими лайками чи коментарями. Я буду знати, що вам таке цікаво, і буду приділяти більше уваги таким заходам. От, і дуже вам дякую ще раз. Дуже вам дякую за підтримку, за те, що ви тут, за те, що ви додивилися до кінця. Як завжди, я бажаю вам тільки найцікавіших книг. Я бажаю вам, щоб ті книги, які ви давно шукали або давно чекали, були на поличках ваших якомога скоріше. Бажаю вам величезних знижок приємних на купівлю книг. І ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступних відео. Пока!